Міський голова Рівного Володимир Хомко. Він також повідомив, що нині ситуація у Рівному складна, адже ліжкомісця у лікарнях закінчуються.
Чому так ставляться колеги? Я розумію, бо це під тиском бізнесу і так далі. У нас також ідуть мітинги під обласною адміністрацією, дорогу перекривали. Бізнес категорично проти, я його розумію. Тут якби без збитків тут не обійдешся. Але я розумію те, що лікарні переповнені. От у нас сьогодні теж додатково захворіло сто сімдесят дев'ять чоловік за одну добу. Виздоровіло сімдесят сім, захворіло сто сімдесят дев'ять. І у нас також проблема з ліжками. Допомога бізнесу треба допомагати коштами, іншим ви нічим не допоможете. Ніякого компромісного рішення таке, щоб бізнес міг працювати і без карантину, ви не придумаєте.
Тим часом лідер громадського руху «Рідна країна» Микола Томенко в етері четвертого закликав мерів міст виконувати рішення уряду. На його думку, участь міських голів у виборах не має пов'язуватися із ризиком для життя українців.
То я розумію, що всі міські голови йдуть на вибори, на другий тур. І я вважаю, я не знаю жодної країни в світі цивілізованої, де після того, як було прийнято рішення, міський голова, який лежить з ковідом в лікарні, каже, що ковіду немає і ми не будемо виконувати це рішення. Це неприпустимі речі. Ви зберіть асоціацію міських голів, зустріньтеся з урядом і визначте формат, як працювати. А так виходить, якщо в Садового вибори, чи в Бондаренка вибори, чи ще в когось вибори, то вони, щоб подобатись народу, вони не будуть виконувати рішення.
Зазначу, що сьогодні опівночі набувають чинності обмеження карантину вихідного дня. Відповідне рішення ухвалили на засіданні уряду. Тож на вихідні забороняється робота торговіль, торговельно-розважальних центрів, спортзалів, фітнес-центрів, басейнів, а також робота театрів і проведення масових заходів. Крім того, не можна приймати відвідувачів у барах, ресторанах, кафе та установах розважальної сфери. Натомість в Україні у вихідні дні дозволять працювати аптекам, ветеринарним аптекам, продуктовим магазинам, А З С та С Т О. Також курсуватиме громадський транспорт. Крім того, працюватимуть заклади, які надають фінансові послуги, та оператори поштового зв'язку. Проблема не у законах для підтримки бізнесу, а в можливості їхнього виконання. Ось так навесні влада збільшила максимальну суму позики для ФОПів до трьох мільйонів гривень у межах програми «Доступні кредити» п'ять сім дев'ять відсотків. Однак, як розповів в етері четвертого сумський ресторатор Валерій Жуков, отримати ці гроші виявилося неможливо.
Получить эти три миллиона до трех миллионов, да, мне тоже звонили из банков неоднократно и предлагали воспользоваться этим кредитом. Но один нюанс, нужно э, обеспечить э, твердый залог до пятидесяти процентов стоимости от кредита. Ну, можете представить, э, у каких ФОПов есть такой на сегодняшний день твердый залог.
Крім того, у квітні уряд запровадив виплату допомоги на дітей ФОПів, які належать до першої та другої груп платників єдиного податку, і спростив надання тимчасової допомоги і без, із безробіття на період дії карантину. Водночас так і не запрацювала програма «Нові гроші», суть якої у видаванні коштів і компенсації відсотків, щоб вони були не більше ніж три проценти за новим кредитом на термін від двох років. У процесі програма президента створення п'ятисот тисяч нових робочих місць, хоча прем'єр Шмигаль обіцяв її виконання вже у травні. Для допомоги бізнесу у карантин вихідного дня влада обіцяє переглянути механізми підтримки підприємців. Так, Мінекономіки планує адаптувати програми «Доступні кредити п'ять сім дев'ять» і часткове безробіття. Зокрема, щодо першої розглядаються пропозиції, коли держава компенсує вісімдесят відсотків кредиту. Крім того, одним із варіантів можлива взаємодія із торгово-промисловою палатою для отримання спеціальних сертифікатів, що дозволяють застосування механізму форс-мажору. Та про що йдеться і чи настав уже форс-мажор, в уряді поки не поточнили. Ще один от розглянутий формат підтримки бізнесу – це отримання грантів. Кабмін обіцяє для запровадження нових правил уже найближчим часом створити міжвідомчу робочу групу. Втім, коли саме, невідомо. Сергій Доротич, голова профсоюзу захисту підприємництва. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго здоров'я.
А якби уже оці всі програми запрацювали, ви б на сьогодні, як вважаєте, не було б зараз супротиву бізнесовців, вони б не виходили е, супроти, зокрема, карантину вихідного дня? Як ви бачите, і з точки зору того, чому вони досі не запрацювали, що забракло урядові?
Дякую. Ну, перш за все, я би просив з допомогою вашого етеру всіх політиків, досвідчених політиків, не робити такі заяви, що десь лежить мер і заявляє, що ковіду нема. Я чув всі заяви орган... очільників органів місцевого самоврядування, і те, що сказав пан Томенко, ну, відверта маніпуляція. Такого немає. Просто органи місцевого самоврядування найбільш ближче, ближче, так, ближче до народу, ніж центральна влада, і вони, е, до них можна достукати, їм донести біль і відчай того підприємця, для якого дохід – це можливість взагалі виживати в країні. Тому що нашу безкоштовну медицину можна розраховувати дуже довго і отримати допомогу. На сьогоднішній день в Україні гроші – це дорівнюють життя. Є в тебе гроші – ти живеш. В тебе є гроші на ліки, ти можеш утримати своїх літніх батьків і витягнути їх з того світу. Тепер, що стосується вашого запитання.
Угу.
Ви знаєте, перш за все, уряд мав більше ніж півроку адаптивного карантину, щоб напрацювати дієві механізми за результатами весіннього блокауту.
щодо якого є висновок відповідно Конституційного суду, щодо є висновок всіх експертів. І дивіться, знову у нас приходить, запроваджується обмеження, фактично порушають, порушуються конституційні права і свободи громадян, підприємців на пересування, так, на відвідування тих чи інших місць і закладів. І знову-таки без компенсаторних механізмів будуть щось напрацьовувати. Питання, чому до цього не напрацювали, чому до цього не запропонували, і бізнес тоді справді, справді, він би вже розуміючи, якось прогнозував свою роботу, проводив розрахунки, була б дискусія. Ні, запровадили карантин, а тепер щось навздогін будуть думати. А будуть думати так, як весною цього року. Нічого. От нічого. Тобто ті, ті, ті фактично подачки, які дали, по-перше, їх змогли отримати лише одиниці, по-друге, вони кардинально не змінювали ситуацію, тому що за результатами тільки весняного карантину у нас більше двадцяти відсотків підприємців не ожило. Що таке двадцять відсотків підприємців? Це можливість для кожного українця не отримати якісно, швидко, вчасно ту чи іншу послугу, не отримати альтернативу товару, і він вимушений купляти по тій ціні, по якій йому диктують великі мережі монополістів. Тому що мікробізнес – це мурахи, це ті бджоли, які опилюють дерева, мурахи, які як то спушують ґрунт для того, щоб економіка розвивалася. Це гумус економіки, фундамент економіки. На жаль, ну, що прем'єр-міністр, що наші міністри, можновладці дуже відірвані від народу. І коли вони говорять про якісь ризики е, там в сфері закладів харчування, то вони просто не їздять у метрополітені в Києві в час пік. От якби вони спустилися, то вони б таку дурню не говорили. Там як кільки в бочки набиті. Про яку соціальну дистанцію іде мова? Якби влада була відповідальніша, то вона в першу чергу би своїм власним прикладом показувала, що в країні справді є ковід. А коли ми бачимо селфі, бачимо святкування днів народження в державних установах, недотримання дистанції народними депутатами і навіть президентом, то що ми можемо вимагати від простих громадян? Влада показує негативний приклад відношення до небезпеки від ковід дев'ятнадцять. І бізнес, як і кожен громадянин, адекватно реагує. Він бачить потурання небезпеці, він бачить недолугу дії влади і він супротивляється. Чому супротивляється? Тому що для підприємця, я хочу, щоб зрозуміли всі е, українці, для підприємця це для вас, шановні українці, заробітна плата. От нема доходу, у, у нього немає на що навіть купити собі буханчину хліба. Так, в Києві, в столиці ми нормально сито живемо, гріх жалуватися, більш-менш підприємці. Але є підприємці в маленьких селищах, маленьких населених пунктах, де доходи їхньої підприємської діяльності не дуже відрізняються від заробітної плати.
Так, це очевидні речі, ну і вже що говорити, так.
Уряд мав зробити, уряд мав зробити компенсаторні механізми. Які?
От з приводу цього хотіла поточнити компенсаторні механізми, які от по сьогоднішній день не запрацювали, де якісь от Планують адаптувати як то програму «Доступні кредити п'ять сім дев'ять», тому що багато скарг на те, що не так вже просто її отримати, надто сильно зарегульовано.
Я сам особисто намагався, неможливо.
Так.
Я намагався особисто, неможливо, тому що справді драконовські е, вимоги.
Так.
Е, по-перше, треба закласти своє майно, квартиру, машину ризикувати. По-друге, треба бути готовим для термінового повернення кредиту. Е, чому, чому проблема? Щоб працювали ці кредитні програми, то треба забути про прибутковість державних е, банків. Наш банківський сектор і так показує на фоні економічного падіння шалені прибутки. Найбільші прибутки за останні десять років. Про це Нацбанк гордо звітується. Не можуть банки, які зараз не генерують валової внутрішньої продукції, а фактично є обслуговуючим сектором економіки, отримати прибутки. Вони повинні віддавати по собівартості гроші бізнесу, громадянам, щоб вони виживали.
Угу. Ну, але тим не менше, ну так, і в соцмережах, і знайомі через знайомі, в принципі, є такі, які отримували.
А коли ви даєте...
Можливо, у вас є більш детальна інформація з приводу того, хто із підприємців отримав?
Є. Є детальне розбиралися, це куми, свати, брати або везунчики долі.
Угу.
Оце це, це виключення з правил, але точно не правила. Ми розбиралися, як це можна отримати. Або люди, які не розібралися і попадуть в ці банківські тенета, а потім ще треба буде їм допомагати звідти вирватися. Це, це комерційна установа, яка хоче прибуток від вас отримати.
Так, тут почули. А от з приводу
І вона прописує так, щоб ні в якому разі вона не програла. А оце не програла для банківської установи, установи, це програла для підприємця чи для людини, яка буде брати цей кредит.
щодо запровадження виплати допомоги на дітей ФОПів, тут чи може оперуєте якусь інформацією?
Е, була така програма, е, це, напевно, єдине було дієве.
Так. Чи працювали ви?
До неї було дуже багато запитань, чому було обмежено по, обмеження по віку, але е, брали її не всі люди, тому що коли приходили, їх зразу попереджали, що от ми зараз вам даємо, а потім ми прийдемо до вас з перевіркою. А що для підприємця перевірка? Для підприємця перевірка, люба перевірка – це хабар. От коли до вас приходить перевірка, вона завжди знайде до чого доколупатися. Вона прийде по одному питанню, а причепиться до іншого. Тому підприємці як вогня бояться тої перевірки, бо прийдуть, стягнуть з нього гроші і ще, і ще не дай Бог, почнуть тягати, притягати до іншої кримінальної чи адміністративної відповідальності. Бо підприємці бояться, коли їм це сказали, що вас чекає за результатом перевірка, вони зразу, зразу злякалися і е, багато хто з них відмовився.
Пане Сергію, ну але з ваших слів роблю висновок, що дуже підприємці бояться відкритості, перевірок, там, значить, касових апаратів, ер ер о, всього того, що буде якось натякано на якусь відкритість. Ну, тут...
Ні, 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 не це трошки не так, трошки не так. Підприємці не бояться кризи, підприємці бояться репресій.
Тому що е, наслідком відкритості в українських реаліях будуть репресії, коли вас заберуть, а ФОП, фізична особа підприємець, на відміну від банків, від великих заводів, відповідає усім своїм майном, квартирою, машиною за можливі збитки чи за можливу несплату податків. Що це означає? Це означає, якщо ви щось не заплатили, у вас заберуть квартиру, машину, станете бомжом. Ми не боїмося відкритості, ми відкриті, ми подаємо декларацію і ми навпаки виступаємо за запровадження американської системи декларування витрат. Ту систему, яка найбільш ефективна, яка довела свою ефективність в жорсткій, але справедливій податковій системі е, Сполучених Штатів Америки. Але наші можновладці не хочуть цю систему, бо вони перші попадуть на гачок своїми тещами, коханками, дружинами, на яких оформлено все. От я як ФОП третя група, я не боюсь, контролюйте всі мої банківські операції, запровадьте ту прозору систему декларування доходів і витрат для підприємців і дистанційно контролюйте мене. Якщо не відповідають мої доходи е, моїм витратам, перевіряйте, притягайте до відповідальності. Я відкритий, я прозорий і зараз, і не боюсь відкрито виходити шістнадцятого листопада в десятій годині під Верховну Раду вимагати своє право на працю. Я не боюсь перевірок. Ну, не боюсь як? Боюсь перевірок. Ну, я боюсь, що щось знайдуть. Я знаю, що до мене можуть доколупатися, висосати з пальця.
Так, тут, тут зрозуміла ваша позиція, пане Сергію.
Це реалії української правоохоронної системи.
Ну, бачу, у нас зараз із декларуванням теж у цьому моменті величезна криза з урахуванням рішення Конституційного суду. І, власне кажучи, цю тему ми залишимо осторонь. Але все ж таки, що може допомогти підприємцям а, вижити а, в цей несклад... ну, такий не, е, нелегкий період, тому що а, все ж таки карантин вихідного дня поки що навряд чи будуть його відміняти, подивляться на динаміку і, не дай Боже, ми ще й увійдемо в локдаун, тому що за непідтвердженням.
А ми війдемо, тому що цей карантин неефективний. Цей карантин призведе до ще більшого зараження, і, до речі, цьому підтверджує міжнародна практика, тому що просто пасажиропотоки, товаропотоки будуть переміщені на інші дні і буде більше скупчення. До прикладу, візьму просто бізнес-центр, займаюся спортом.
Ну, або в кав'ярнях будуть теж продуктові стелажі виставляти, будуть працювати як продуктові магазинчики. Теж наші колеги зараз, до речі, моніторять, що відбувається в тих чи інших кав'ярнях. Такі варіанти теж можливі і вони вже використовуються. Щоб виживати, то хоча б можна було продуктовою, продуктами харчуванням торгувати. Але, пане Сергію, чи виручила б, теж вчора буквально думку таку почула від політика, від фракції «Батьківщина», що можна за, запровадити монетизацію, скажімо так, адре, адресну таку допомогу у вигляді субсидій, точніше, навіть не від політика це почула, від колишнього політика, так? То отут, як ви бачите, це могло би допомогти. Ну, маємо в квартплатах, да, певні монетизації, а тут, як ви бачите, з підприємцями спрацювала б така схема?
Дивіться, велика проблема. Якщо, якщо говорити глобально, я трохи маю фах і досвід, як кандидат наук державного управління, будь-які субсидії, вони з одної сторони допомагають громадянам чи, може, і підприємцям витримати якийсь кризовий період, але вони наражають всю систему на зловживання. При нашому рівні корупції будь-які такі дотації і субсидії, вони використовуються нечистими на руку, в першу чергу, державними службовцями, які створюють
такі напівбандитські угрупування і просто вимивають кошти з бюджету. Тому я дуже обережно відносився би до таких дотацій чи компенсацій. Краще говорити про нестягування податків, про якісь додаткові податкові пільги для підприємців, ніж про якісь централізовані дотації.
Угу. Згадали міністр розвитку економіки колишньої торгівлі та сільського господарства. Про це пан Мілованов зазначив, що можна було б так виходити з кризи. А щодо податків, дивіться, ну зараз п'ять відсотків так платять. Тут, до речі, важливо розуміти податки із прибутку чи з товарообігу. Та? Ну, як ви тут підкажете, як би було б краще?
Ну, дивіться, п'ять відсотків це платить лише е, єдиний податок фізична особа-підприємець на третій групі.
Так.
Крім того податку, вона платить, підприємець платить ще податки заробітної плати, Є С В, податок на землю, на нерухомість.
Ну, от який найтяжчий податок, щоб, от, як ви зазначаєте, щоб хоча б трошки полегшити це?
Кожному конкретно немає срібної кулі, щоб убити е, вампіра, е, корупціонера у державній владі. Це складна система, і по кожному бізнесу треба розбиратися. Наприклад, для ресторатора, власника е, нерухомості, де він веде, то може і звільнення від податку на нерухомість. Для іншого, там, де багато нанятих працівників, звільнення від оподаткування заробітної плати. Це складна система, тому я сміюсь зараз, жалем сміюсь над урядом, який говорить, що він зараз швидко щось напрацює. Неможливо. Це треба було напрацьовувати як мінімум місяць, два, три. За два тижні нічого ефективно не зроблять, буде те зловживання, буде ілюзія допомоги, знищення мікропідприємства і в результаті зубожіння кожного українця. Тому що закриття робочого місця – це можливість, це втрата можливості для українця отримати альтернативну пропозицію на ринку, на ринку праці. На
Пане Сергію,
Зрозуміло.
жаль, на жаль, такі реалії.
а можна, можна таку думку, контраргумент до вашої позиції, яку ви нині займаєте щодо постанови Кабінету міністрів?
Зрозуміло.
Таку думку висловив Юрій Гуренко, керівник осередку «Правий сектор» у Києві. Що він говорить? Говорить, від, відштовхується, скажімо так, від поняття підприємництва. Він говорить, що це самостійна діяльність, і е, вона завжди під ризиком, бо або ти ризикуєш заробити, або ти ризикуєш втратити. Якщо боїшся ризикувати, то, е, то йди до, наймайся на роботу, аби потім не попадати в зону ризику. І він говорить про те, що нині оцю ситуацію, яку ми нині спостерігаємо, коли підприємці виходять під Кабмін е, і е, керуються тим, що за нас должны позаботиться. Дослівно цитую, він сам бере цей вислів у, у лапки. Е, і говорить про те, коли е, наводить такий приклад, скажімо, ремонти, е, коли е, людина, яка робить ремонти у житлових будинках, новобудовах, в тому числі і в, ну, в усіх видах будинків, і говорить, коли ринок нерухомості занепадає, бо загальна рецесія, ремонти не потрібні, він має відразу бігти, цей ремонтувальник, так, бігти під Кабмін і кричати: я вибрав не ту сферу діяльності, прогадав, платіть мені гроші. Так от, е, наскільки
Ні, це зовсім, це зовсім, це зовсім різні речі. Те, що ну, ви говорите, це незрівнянні речі, зовсім незрівнянні.
не зовсім різні речі, пане Сергію, даруйте, можна з вами договорити, я, я завершу.
Так, будь ласка.
Наскільки зараз підприємці готові самостійно е, виходити з кризи, бо нині це от не тільки в Україні, це в тому числі і світова криза, в залежності від того, в якій країні, яка економіка, на якому рівні.
Да, будь ласка.
Але наскільки наші підприємці, взагалі підприємництво в Україні готове до нового рівня, аби якось себе заощаджувати, і коли, потрап... коли ми потрапляємо в такі зони ризиків, як нині оцей карантин, аби ми могли якось е, зманеврувати і е, знайти в підприємництві свій прибуток.
Слухай, послухайте, насправді підприємець нічого не хоче від держави. Він хоче, щоб держава, державні інституції, в першу чергу виконували чинне законодавство. А відповідно до чинного законодавства, сорок друга стаття Конституції гарантує підприємцю рівні можливості ведення підприємницької діяльності без обмежень. І ми на цьому наполягаємо. Підприємець справді бере і веде свій бізнес на власний розсуд і власний ризик. І ми нічого, ми просто просимо, не чіпайте, не міняйте правила гри, як вам заманеться, і не грайтеся от всі всякі різного роду ілюзії. Тому це наша позиція.
То у підсумку так.
Бізнес ніколи нічого не хоче ніяких.
То у підсумку виходить, що ви будете страйкувати, якщо все ж таки уряд, ну, умовно кажучи, не відмовиться від карантину вихідного дня.
А влада постійно порушує правила гри. Ми страйкуємо, бо влада не виконує, не виконує закони.
Що далі?
Влада не виконує закони. Ми страйкуємо проти того, що влада не виконує закони. Вона не дотримується процедури прийняття закон, законодавч, законодавчих, дотримується процедур самою ж установленого. Першим порушником в державі є державні інституції. І в цьому величезна проблема. І підприємці проти цього виходять. Є Конституція. Чому прем'єр-міністр порушує Конституцію? У нас немає змоги судитися, наймати дорогих адвокатів, подавати на нього і чекати три роки вирішення питання, тому що у нас бізнес загнеться. От все, що хочуть підприємці. Хочуть справедливості, хочуть законності і хочуть, щоб державні чиновники, яких ми найняли на, на роботу, робили все для блага країни і економіки. Вони цього не роблять.
А даруйте, а можна тоді знайти якийсь консенсус, аби потім це не було демаршу від боку, з боку підприємців, які не хочуть в час ковіду, е, ну, скажімо так, порушувати правила загально встановлені і, і за кордоном також. Чи можна знайти якийсь тоді консенсус в даному випадку між підприємцями і державою, яка пропонує ось такі обмеження на час епідемії?
Як можна знайти консенсус з злодієм, який порушує чинне законодавство, вас грабує? Вам підходять на вулиці, підставляють ножа під горло, кажуть, давай знайдемо консенсус. Тобто ми повинні знайти консенсус? Неможливо знайти консенсус з злодієм. Тому прошу, прошу мене правильно зрозуміти.
Так, ми і тому намагаємося зрозуміти, як будете діяти далі, як я вже запитувала.
Ми будемо робити все, щоб влада діяла в межах закону.
Так. Якщо вона не відмовиться все ж таки від запровадженого карантину вихідного дня.
Якщо не відмовиться, то підприємці, звичайно, не революціонери, але підприємці не підтримують тих, хто прийде на зміну цих чиновників, які, вибачте на слові, нищать країну.
Угу. Тобто, фактично, ви навіть готові до того, що будуть штрафи виписувати за...
Фактично навіть готові. На жаль, на жаль, ми готові. Якщо влада не дослухається, то ми ж готові. На жаль, це ризиковано для країни, а у нас нема виходу. Просто нищать наших маленьких викликаних дітей, які є для нас мікросправи. І якщо не схаменеться влада, ми готові підтримати ті політичні сили, які знесуть цей режим і прийдуть до влади і будуть справді дбати про кожного українця, про кожного підприємця, а не про власні кишені, не про власні доходи від корупційних дій, яких вони зараз чинять у владі. Тому що сьогодні чиниться преференція для певного бізнесу. Ви ж розумієте, коли велюри працюють, а інших закривають, то як на це можна спокійно дивитися? Як можна знайти компроміс у цьому? Чи велюр просто всіх на слуху, але я ж живу в Києві, я знаю, які нічні клуби працювали, не закривалися. Крім велюра було ще два десятка ресторанів, де народні депутати ходили і прекрасно відвідували. І ми це знаємо, ми це бачимо. Це блюзнірство. То як з ними можна знайти компроміс, якщо просто вони всіх ставлять в стойло, а самі нахабні?
Зрозуміло, так. Зрозуміло, будете стояти, як то кажуть, до кінця. Сергій Доротич, голова профсоюзу захисту підприємництва, був із нами на зв'язку. Власне, почули позицію усіх підприємців у тому, що не будуть здаватися і наполягатимуть на тому, щоб відмінили карантин вихідного дня. Далі рухаємося до такої теми. Напрацювання щодо перезапуску Конституційного суду представить комісія із правової реформи наступного тижня. Так, е, таке завдання відомство отримало від президента, повідомив сам гарант Володимир Зеленський у своєму відеозверненні і пообіцяв, увесь процес перезапуску Конституційного суду буде максимально прозорим та із залученням суспільства. А сьогодні Комітет парламенту із питань правової політики підтримав оголошення нового конкурсу на вакантну посаду судді